Юні біатлоністи випробовують сучасні лазерні гвинтівки. Тренувальна зброя подібного зразка в Україні вперше. Біатлоністи-початківці, а в перспективі майбутні зірки спорту навчаються під пильним наглядом тренерів, дотримуючись усіх заходів безпеки. Юні спортсмени тішаться, що нині вони відвідують тренування попри колосальні руйнування російськими загарбниками лижної бази в Чернігові у лютому-березні 2022-го. Згадують, як після розмінування території вони прибули сюди та допомогли наново облаштувати місце, де колись щоденно займалися.
Всі роз'їхалися, там якісь вправи робили, щоб підтримувати спортивну форму. А так потім вже трішки часу пройшло, ми тут вже почали собиратися, щось виконувати. Ну, десь через недільки три, як вони відійшли вже звідси. Я ще сюди їздив базу прибирати, коли, ну, тут ще все було в дерев'ях, які впали, все вбирали.
Спортсмени одержали 10 гвинтівок та додаткове спеціальне обладнання. Ці комплекти прибули до нашого міста завдяки допомозі від Міжнародної федерації біатлону у межах програми «Біатлон для всіх». У дитячо-юнацьких спортивних школах Чернігівської області близько 500 вихованців. Цю ініціативу профінансували, аби за допомогою сучасного обладнання зацікавити якомога більшу кількість дітей і тим самим спонукати їх пов'язати своє життя з біатлоном.
Комплект взагалі складається із самої гвинтівки, із установки, яка має і повторює 5 мішеней, по яких ціляться спортсмени, і коврика. Вартість одного комплекту 4,5 тисячі євро. І зрозуміло, що така сума вона є непідйомною для нашого місцевих бюджетів, для нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Тому це дуже значна допомога і це дуже великі можливості відкриваються і в роботі тренера, і в підготовці самого спортсмена.
Допомагає юним спортсменам опановувати навчальні гвинтівки тренер жіночої збірної України з біатлону Сергій Зоц. Він розповідає, що в умовах війни розвиток цього виду спорту рухається вперед, адже фахівці активно проводять тренування, їхні підопічні одержують призові місця на змаганнях і на високому рівні представляють Україну по всьому світу під синьо-жовтим стягом.
Життя продовжується, і наші люди не зупиняються і хочуть постійно розвиватися, особливо діти. Звичайно, що з початку повномасштабного вторгнення дуже багато виїхало, але і основна частина повернулася, особливо дитячий спорт не вмирає, і ми бачимо бажання дітей займатися далі. Тому я думаю, що У нас не буде такого, що через кілька років ми не знайдемо атлетів і спортсменів, щоб представити Україну на міжнародних змаганнях. Я думаю, що все буде добре.
Наступний рік для спорту, мабуть, буде непростим, але робота точно не буде зупинена і навчально-тренувальна робота. Більше, можливо, ми будемо проводити занять саме тут для дітей початкових груп, для дітей, які займаються там перших 3 роки. Для основна збірна команда України буде переважно на виїзді і в західній частині України, це в Карпатах, в Тернопільській області, Івано-Франківській, Львівській. І враховуючи те, що вже 2026 рік буде роком Олімпійських зимових ігор, то команди А будуть готуватися повноцінно за кордоном. Уже є підтвердження допомоги фінансової, в тому числі від Міжнародної федерації біатлону. І гроші на підготовку основних команд, вони вже є.
Попри всі виклики, Чернігів залишається центром розвитку біатлону. Наші спортсмени і спортсменки були успішно представлені на чемпіонаті України. Як зазначила Ніна Лемеш, ми маємо двох учасників юнацьких Олімпійських ігор, що в січні стартують у Кореї.